Я хочу жити, у відчаї сказала молода дівчина офіцерові.
Хто це зробив з вами?
Крег.
Хто такий Крег?
Мій батько. Це були останні слова, які сказала Лорен Калер, перш ніж померти на шляху до лікарні. Декілька хвилин тому поліція отримала дзвінок з фермерського будинку у Беллінгейм, штат Канзас. На записі дзвінка у 911 звучав відчайдушний жіночий голос, що кричав та звав на допомогу. Через декілька хвилин надійшов ще один дзвінок з того ж району. Поліція негайно прибула на тривожний виклик. Біля будинку їх зустрів 10-річний хлопець Шон Калер. Він був наляканий та весь у сльозах. Шон сказав, що в домі його бабусі стріляли. Поліцейські зайшли всередину і одразу побачили поранену літню жінку на підлозі в кухні. Вона отримала декілька куль, але ще дихала. Це була 89-річна Дороті Вайт. Поки їхала швидка, офіцери виявили ще кілька жертв. 44-річна Карен Калер лежала в їдальні. Життя вже покинуло її. За диваном знайшли ще одну молоду дівчину, 18-річну Емілі Калер, теж без ознак життя. Стогін її на 2 роки молодшої сестри Лорен почули з другого поверху. Саме вона встигла назвати ім'я винного. Одразу три покоління родини Калер відійшли в один момент. Важко повірити, що все це зробила їм рідна людина, але що привело до такого відчайдушного вчинку? Причини просто вражають. Джеймс Крег Калер, якого всі називали просто Крег, народився 15 січня 1963 року. Крег завжди вважався досить популярним хлопцем та помітною особистістю серед однолітків. З майбутньою дружиною Карен познайомився, коли обидва були ще молоді та мрійливі. Тоді Крег навчався на останньому курсі інженерного факультету в університеті штату Канзас. Обидва були розумні та амбіційні. Пара зустрічалася 2 роки, перш ніж побратися. Крег отримав свою першу роботу інженера у Колорадо, тому вони разом з Карен переїхали і одружилися там. Невдовзі в них народилася перша дочка Емілі. Всі, хто знав їх, казали, що пара була шалено закохана, і Карен подобалося робити все, аби її чоловік був щасливим. Її описували як веселу та творчу людину, а також як чудову господиню та уважну дружину.
Сусіди згадували, яка привітна була Карен і як пригощала їх домашніми смаколиками. Саме вона вважалася душею цієї родини. Щодо Крега, то колеги та друзі називали його геніальним і працьовитим. Пара завжди виглядала взірцевою. У 1999 році у Крега з'явилася прекрасна можливість обійняти посаду директора комунального підприємства Везерфорд, Тексас. Тому сім'я переїхала до Ветерфорду. Там Калери оселилися у новому будинку та народили ще двох дітей – дочку Лорен і сина Шона. Все йшло чудово, діти підростали, і невдовзі доньки створили музичну групу з іншими підлітками та займалися власною творчістю. Але одного дня Карен поділилася з сестрою Лін жахливими таємницями свого подружнього життя. Та була вражена почутим, адже, як і більшість оточуючих, думала, що у родини все гаразд і вони щасливі. Та Карен почала розповідати сестрі про дивні прохання чоловіка та поведінку, яка робить її життя нестерпним. Як виявилося, Крег тримав Карен під ретельним наглядом навіть у дрібницях. Чоловік вимагав чеки на всі її покупки, включно з повсякденними речами, такими як підгузки чи пластівці. Карен була вимушена займатися з ним сексом щовечора о 8 годині рівно. Також жінка мала власну комендантську годину, згідно якої мала лягати спати не пізніше 9 вечора. Якщо щось йшло не за графіком, чоловік влаштовував сцену, і вони сварилися. Карен описувала їхні інтимні стосунки як свій обов'язок, якого вона повинна дотримуватися, аби не провокувати скандали. Вона жалілася сестрі, що живе наче в пастці. Невідомо, чи робила сестра якісь кроки, аби допомогти, але сама Карен вирішила, що пора з цим щось робити. Відчуваючи себе ув'язненою вдома, Карен почала шукати вихід. Вона подумала, що заняття спортом допоможуть їй трохи випустити пар, тому жінка вирішила записатися до сусіднього тренажерного залу. Карен знала, що чоловік ніколи не погодиться оплачувати їй заняття, тому прийняла рішення заробити гроші самотужки. Вона почала пекти торти та продавати їх. Невдовзі Карен таки й пішла до тренажерної зали і так захопилася заняттями, що й сама від себе не очікувала. А ще більше її здивувало те, що чоловік підтримав її нове захоплення. Головне було вчасно повертатися додому та піклуватися про родину.
У спортзалі Карен познайомилася з тренеркою на ім'я Санні Різ. І в цьому місці є певні розбіжності. Деякі джерела пишуть, що це саме Крег познайомив дружину з Санні, бо мав намір запросити жінку у подружнє ліжко для ігор втрьох. Інші заявляють, що Карен познайомилася з Санні сама. Так чи інакше, а жінки дуже швидко знайшли спільну мову і за короткий час стали просто нерозлучними. Невдовзі ця дружба переросла у справжній роман. Карен закохалася у Санні настільки, що це надихнуло її нарешті позбутися стосунків з чоловіком, що не приносили жодного задоволення. Коли вона набралася сміливості сказати йому про це, то очікувала на скандал. Але на її величезний подив Крег сприйняв таку новину спокійно. Йому це навіть сподобалось. Він запропонував дружині покликати Санні до них в ліжко з метою оживити їхнє інтимне життя. Крег вважав, що дружина просто експериментує і невдовзі втратить інтерес до тієї жінки, але він дуже сильно помилявся. Коли Санні почала отримувати від нього букети квітів та смски з запрошеннями, вона цьому не зраділа. Крег не одразу зрозумів, що це він, третій зайвий, а жінки хочуть бути лише вдвох. Вони не приховували свій зв'язок, і Крег став лютувати з цього приводу. Він вирішив, що найкращим виходом з незручного положення буде перевести родину в інше місто і нарешті повернути звичний контроль над дружиною. Чоловік отримав нову роботу в департаменті водопостачання та освітлення в Колумбії, штат Міссурі. Саме туди переїхала родина Калер в червні 2008 року. Крег сподівався, що це поставить крапку в романі Карен і Санні. Однак стосунки жінок продовжилися на відстані. Вони постійно листувалися електронною поштою, телефонували одна одній та обмінювалися текстовими СМС, а згодом почали бачитися на нейтральній території. Такі події створювали надзвичайну напругу між чоловіком та дружиною. Карен відкрито зустрічалася з іншою жінкою, але не йшла з сім'ї, як стверджувала, заради дітей. Напруга між Карен та Крегом сягла свого піку 31 грудня 2008 року на новорічній вечірці, організованій старими друзями у Везерфорді. Санні також була у списку запрошених. Жінки вирішили не приховувати своїх стосунків на публіці, вони цілувалися та поводилися як справжня пара. І все це на очах у офіційного чоловіка. Крег був дуже збентежений і розгублений. Між ними спалахнула сварка прямо на вечірці, і друзі родини згадують те святкування Нового року як найгірше в житті.
Після тієї ситуації Карен подала на розлучення. Жінка переїхала у іншу кімнату в будинку і більше не спала з чоловіком в одному ліжку. Крег, в свою чергу, почав обдзвонювати родичів дружини з проханнями повпливати на неї. Він жалівся усім, що Карен кидає його заради іншої жінки, звинувачував, що вона вирішила розлучитися, бо хоче отримати його майно та гроші. Але ці скарги ні на що не вплинули. Подружжя перебувало у процесі розлучення і збиралося ділити як гроші, так і будинок, а діти мали б отримувати аліменти від батька. 16 березня 2009 року між ними спалахнула чергова сварка, і того дня Крега було заарештовано за підозрою у нападі. Чоловік пояснив, що хотів помиритися і надто сильно стиснув дружину в обіймах, але Карен пручалася і отримала синці в результаті цього. Після цього інциденту Карен забрала всіх дітей та переїхала. Чоловік залишився сам і впав у відчай. Він сприйняв від'їзд його доньок як зраду, бо вони обрали жити з матір'ю та гарно відносилися до Сані. Крег хотів бачитися лише з сином Шоном. Протягом наступних місяців душевний стан покинутого чоловіка лише погіршувався, і він намагався псувати життя Карен. Він стежив за нею, спускав їй шини і навіть якимось чином примудрився встановити шпигунське програмне забезпечення на їхній домашній комп'ютер. Крег настільки захопився переслідуванням колишньої, що перестав виконувати свої робочі обов'язки. Колеги згадували, що він постійно переглядав сімейні світлини і не був зосереджений на роботі, через що врешті-решт його звільнили. 48-річний чоловік був змушений переїхати жити до батьків і зализувати душевні рани там. У День подяки він забрав свого сина до себе, аби святкувати разом, в той час як доньки залишилися з Карен та Сані і відмічали в домі тітки Лін. Карен хотіла, щоб вся родина відвідала бабусю Дороті під час канікул, тому наступного дня вона забрала сина з дому Крега, і вони вирушили у Берінгейм. Слухання стосовно розлучення було призначено на початок грудня 2009 року, а судове засідання за кілька днів до Різдва. Але цього так і не сталося. 28 листопада 2009 року, близько 6-ї вечора, Крег увірвався в будинок з рушницею. Шон в цей час чистив монетки, які вони знайшли з мамою. Він побачив свого батька, який зайшов через задні двері, а потім почув постріли. Карен впала, а хлопець кинувся тікати через задній вхід. Він вибіг на двір і спочатку попрямував до головного входу, але, відкривши двері, побачив, що батько ходить по дому та стріляє. Тому Шон побіг до сусідів, аби викликати поліцію.
В цей час його матері та старшої сестри вже не стало. Молодша сестра померла в кареті швидкої допомоги, а бабуся через 4 дні вже в лікарні. Крег випустив у жінок 7 куль. Потім сів у свій автомобіль і поїхав геть. Сусіди бачили це авто і змогли описати офіцерам, коли ті прибули. Мішель і Тревор Девідсон жили кварталом західніше від будинку, де відбулися страшні події. Пара помітила невідому машину, що припаркувалася неподалік. Їм це здалося підозрілим із самого початку. Автомобіль був особливо гучним, а поведінка його власника якоюсь агресивною. Вони побачили, як чоловік повернувся до своєї машини з невідомим великим предметом та поклав його на заднє сидіння. Подружжя прийняло його за грабіжника. Навряд вони могли уявити, що відбулося дещо значно страшніше. Як виявилося пізніше, вони були перші, хто зателефонував у 911. Диспетчер направив туди поліцейського і дав пораду стежити за транспортним засобом, поки не прибуде патрульний. Подружжя хотіло якось затримати невідомого, і Мішель попросила його зупинитися, але той не звернув уваги і втік. Через кілька годин хтось подзвонив та повідомив поліції, що знайшов покинуте авто. Воно збігалося з описом машини Крега. Чоловіка виявили, коли він йшов по узбіччю дороги, наче в нікуди, розбитий і розгублений. Його затримало бюро розслідувань Канзасу. Чоловік не чинив жодного опору, навпаки, дав зрозуміти, що чекав, поки його знайдуть.
Це негарно виглядає, і я думаю, ви самі це чудово розумієте. Розумію. Я помилився. Я помилився. Очевидно, це пов'язано з Сані. Мені було складно з цією ситуацією. І я сказав, так, я щасливий, знаєш, якщо є щось, що ти хочеш спробувати, то просто... Я тільки не хочу втратити тебе в процесі. Будь обережна. Добре. Я лише намагався добре відноситись до цього. І що трапилось? Це просто подолало наші стосунки. Діти сказали мені, що вони зупинились у номері готелю. Очевидно, Сані знаходилась там. Вони сиділи разом і терлися ногами, і просто влаштовували виставу. А потім це просто вийшло з-під контролю.
В його авто були виявлені додаткові боєприпаси, а також рюкзак, в якому були пляшечки нерозкритих ліків від тривоги, консерви, рушники та інші дрібниці першої необхідності. У грудні 2010 року відбувся попередній суд над Крегом Калером. Він знав, що йому загрожує смертна кара, тому називав себе неосудним. Захист стверджував, що чоловік пережив психічний зрив через роман дружини та втрату роботи. Як доказ вони вказували, що поліція знайшла ліки, які чоловік мав приймати, але не робив цього. Крім того, наголошували на його нестабільній поведінці. Доказом його ментальної хвороби також називали те, що він не приховував скоєного. Захист наполягав, що Крег не був при здоровому глузді під час скоєння злочину. Адвокат Калера також додав, що його підзахисний страждав від галюцинацій та мав сильну депресію. У 1995 році в штаті Канзас було запроваджено закон, згідно якого обвинувачені більше не можуть спиратися на заяви, що вони настільки психічно хворі, що не здатні відрізнити добро від зла і вимагати пом'якшений вирок. Тепер всі підсудні, які мають проблеми з ментальним здоров'ям, так само несуть відповідальність за свої злочини, якщо тільки це не така хвороба, яка порушує здібності мозку людини. Сторона обвинувачення стверджувала, що Крег свідомо все спланував. Він був мисливцем, тому мав рушницю в будинку. Чоловік не промахнувся в жодну з жінок, але не чіпав молодшого сина. Це вказує на те, що він свідомо відпустив Шона, що був лише за пару кроків від нього, а значить, точно розумів, що робить. Людина, яка втратила контроль над собою, стріляла б хаотично. Коли присяжні дивилися на фото з місця злочину, більшість з них не витримували і відвертались. Деякі присутні починали плакати. Сам Шон виступив у суді через відеозв'язок. Він розповів у деталях, як саме все відбувалося у той жахливий день, і попросив присяжних зберегти життя його батька, адже йому нестерпно боляче, що він втратив майже всю родину. Санні також виступала у суді. Вона розповіла все, що знала від Карен про її токсичні стосунки з чоловіком, і додала, що вірила в те, що зможе врятувати її від нарцисичного Крега. Суд присяжних не переконали заяви про божевілля. 25 серпня 2011 року Крега Калера було визнано винним. Присяжні одноголосно ухвалили рішення засудити чоловіка до смертної кари. Крег не проявляв ні каяття, ні розпачу. Навпаки, він посміхався, промовляв якісь саркастичні коментарі і продовжував повторювати, що невинний. Під час оголошення вироку він сказав судді, що не має бажання його слухати, але чоловіку не дозволили покинути залу суду. Станом на зараз Крег перебуває під вартою в очікуванні виконання вироку і постійно подає апеляції. За всі ці роки він не змінив свого відношення до скоєного і досі не відчуває провини.
Останній раз апеляцію було подано на початку 2023 року. Життя його сина склалося добре. Одразу після того страшного дня він перейшов під опіку держави, але згодом його забрали до себе батьки Крега. Батько був задоволений цим, адже, на його думку, завдяки йому тепер сина роститимуть нормальні люди, а не Карен з її жінкою. Сестра Карен, Лін Дентон і Сані Ріс організували благодійний пробіг у Везерфорді. Вони зібрали гроші, щоб допомогти жінкам, які постраждали від власних чоловіків. Чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, якщо вас вразила ця історія. Всі, хто хоче підтримати канал монетою, можуть це зробити за посиланнями в описі. Дякуємо.